Студентка четвертого курсу Руслана прийшла на відкриття Миколаївського будівельного фахового коледжу Київського національного університету будівництва і архітектури після відновлення від пошкодження внаслідок російських обстрілів. Дівчина радіє, адже тепер може приходити на очні заняття та консультації і бачитись з однолітками.
Відбудувати наш коледж – це дуже важливо не тільки для студентів, викладачів, це для всього міста, тому що покоління покоління вони ростуть, дітям треба навчатися, тим більше такі спеціальності, які є в нас, це дуже важливо для нашого міста, для відбудови.
Капітальний ремонт тривав півтора року. Працювали французький благодійний фонд «Солідаріті» та Датська рада у справах біженців, розповідає Георгій Бондаренко, директор коледжу.
Ми відновили інженерні комунікації. Тому в подальшому зараз йде плани у нас про влаштування протипожежної сигналізації. От, і я маю надію, що на весну ми зможемо вийти вже на навчання в офлайн режимі для наших студентів. А це все ж таки допоможе і залученню більшої кількості сюди студентів до навчання в наш навчальний заклад.
З державного бюджету Данії витратили 400 тисяч доларів для основних будівельних робіт, таких як відновлення вікон, дверей та приміщень коледжу, говорить директор Данської ради у справах біженців в Україні Юліан Закрзевський.
We do so by providing support in renovating the buildings itself, but also help to renovate the off shelters to allow operation also during air alerts.
Ми допомагаємо у відновленні будівель, як таких, але також відновлюємо укриття для того, щоб люди могли скористатися ними під час повітряних тривог. І також ми допомагаємо у забезпеченні інклюзивності в цій будівлі.
And we ensure that the premises are safe and accessible for people with disabilities as well.
Голова благодійного фонду «Солідаріті» Матьє Марі Арден каже, протягом 8 місяців у рамках проєкту з відновлення будівельного коледжу облаштували вентиляції, клімат-контроль і повітряне опалення.
Notre organisation, elle a une grande mission, c'est d'être utile aux autres.
Наша організація має головну місію – бути корисними людям.
Et ici, en aménageant cet abri, nous permettons aux étudiants de venir en cours et de poursuivre leurs études, et nous permettons aux habitants du quartier de trouver refuge en cas d'alerte aérienne.
Реалізувавши цей проєкт, ми допомагаємо студентам повернутися сюди та навчатись офлайн. Це дуже важливо зараз. Також даємо можливість жителям, які навколо коледжу живуть, перебувати тут, якщо повітряна тривога триває.
У закладі облаштували протиаварійне герметичне сховище, а також тимчасове, де інколи вже відбуваються консультації та заняття для студентів, говорить Георгій Бондаренко. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.